Відкриємо, будь ласка, наші Біблії і прочитаємо Євангеліє від Святого Луки, 18 розділ, перший вірш. Євангеліє від Луки, 18.1. І він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Амінь. Сідайте, будь ласка. Так, бачите, Бог повів, що ми вже зранку налаштувалися на молитву. І перша пісня, і друга пісня, і вже перший вірш буквально нам говорить про те, що нам потрібно молитися. І це є дуже добре. Добре, коли церква налаштована на молитву, відчуваючи потребу у цьому, що молитва потрібна нам, як християнам. І я не знаю, що ви робили на протязі тижня, окрім того, що ви ходили на роботу і їли. Я думаю, що ви молилися, правда? Да, багато хто махає головою, що так. Ми молилися за свій стан, за церкву, за нашу країну, ми молилися за покаяння людей, і це слава Богу. Я думаю, що багато хто свідчив людям. Я можу своє свідчення таке похвалитись і не дуже, ну ви зрозумієте. Цього тижня поїхав на автовокзал, знаєте, і зупинився під знак «Зупинку заборонено». Як думаєте, як вам свідчення таке? Винуват? Плати. <laughs> Маю штраф. За 2 роки не мав, правда, треба було вже більше штрафів. Я знаю, я багато на дорозі нарушаю. Хто знає, знає мене. Я винуватий, чесно. І тут мене наказали. Але думаю так, я винуватий до кінця тримаю, кажу, я винуватий, я маю платити. І вони так здивовано дивляться, аж троє біля мене. Там нікого немає, з автоматами стоять, буси знайомі проїжджають, з села бачать, оглядаються. І я розумію, що я ж порушник. І кажу, я ж порушив, ви ж розумієте. Тому вони як чекають, як будь-то я щось ще маю говорити. Я кажу, ви все робіть, як ви маєте робити, все правильно. Він зачитував всі мої права, все, що я маю оскаржувати. Я кажу, нічого не оскаржувати не буду, я винуватий. Ну, вони послухали, послухали, і я послухав їх. І врешті-решт кажу, це вже все у вас, все. Я кажу, тепер вже послухайте мене. Запитав усіх, як звати. Кажу, дивіться, і ззаді в мене ще вірш такий, якийсь брат мені наклеїв вірша на мою машину. І показує, що я віруючий. Він бачить, стояв біля машини, мене чекав 5 хвилин цей поліцейський, і читав, мабуть, вірша. Ви розумієте, да, що я вірю в Бога. І я думаю, що ви знаєте Бога, і знаєте, хто це такий. Махають трошки головами молоді хлопці, розуміють, що зараз я хочу їм сказати, може не до кінця. І знаєте, я кажу, ви ж теж порушуєте по житті, да, якісь правила, мабуть, чи ви є безгрішні? Ні, ми порушуємо.
І так вийшло їм засвідчити, кажу, що за ці порушення колись прийде розплата. Вам прийдеться розплачуватися, як і мені. Махають головою, що так, все вірно. Я кажу, дивіться, щоби не бути в тому місці, де всі порушники, вам потрібно Ісус Христос. І дуже чудово вийшло так засвідчити про Ісуса Христа, і вони зрозуміли, що я не відмовляюсь. Я ж, знаєте, прийшов хлопці, кажуть, та ти що, то треба було з ними по-другому говорити. Ну, у нас же є правила, закони, то по-другому треба говорити. Але я думаю так, я ж не так часто попадаю на ці штрафи. Ну, раз так, то це є чудове свідчення, думаю. Ну, я ж винуватий, я признаю, винуватий. І так вийшло цим людям також свідчити про Ісуса Христа. І слава Богу, дійсно, як би не було, в кожному методі потрібно щось. Я вже думав, що в мене Євангелії в машині нема. Була, я залишив на роботі, думаю, комусь на роботі дав. На роботі, брати і сестри, треба, щоб була Євангелія, бо люди чужі приходять, інколи не мають. І ще так у дорозі. Отак навіть поліцейським потрібно дати Євангелію, вони ж не мають. І, знаєте, так теж виходить свідчити про Ісуса Христа. І вертаючись до нашої історії, Ісус Христос розповідає притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. І говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся, людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: оборони мене від мого супротивника. Але він довгий час не хотів. А згодом сказав сам до себе: хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, що вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь: чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Ось таку притчу запропонував Ісус Христос. І знаєте, навіть Ісус Христос, коли брав притчу, як будто цього не було такого, як будто щось видумане. Але знаєте, в житті воно так і є. Якщо людина вдова, їй немає кому допомогти. Навіть сина немає, можливо, є такі люди, і ми знаємо, в нашій церкві немає кому допомогти. Ну до кого вона звернеться? Тому таким людям завжди захистом є Бог. Не сусіди, не хтось дальній, ну хто її допоможе?
Особливо зараз мультики, так дивлюся з дітьми, вони інколи, ви коли слухаєте своїх дітей, вони кажуть, ні-ні, там ще був ще хтось, і розказують мені, думаю, звідки вони це взяли? Чи читаємо Біблію, читаємо реальну Біблію, а потім собі думаю, чекай, вони ж дивляться ці мультики, а там багато чого <laughs> додають. Вони кажуть, вона ще там поле в неї один чоловік там забрав, каже, розказують мені. Тобто дітей треба перевіряти, що вони там наслухалися у мультиків, як під словом християнський в лапках, теж треба перевіряти. І оця вдова прийшла, щоб її захистити. І цей суддя не захищає. Вона один раз, другий раз ходить, третій раз ходить, і суддя її не захищає. Це чудовий приклад для сьогоднішній день для нас. Як це ж про молитву спочатку Ісус Христос сказав. Інколи нам здається, що ми вже надокучили Богу. Та скільки вже можна молитися, мабуть, Богу вже надоїло це слухати одне й те саме, те, що ми молимося. Знаєте, у Біблії чомусь все ж таки вдови згадуються багато раз. І ми не будемо читати, але у повторенні закону хтось собі може запам'ятати 14:29, Вихід 22, 20, 23, там також і про вдів, і сиріт, і чужинців. Також, що Бог таких людей захищає, Він сам про них піклується. У Псалмі 67, 6 вірш, Приповістки 15, 25 і Єремії 49, 11, повторення закону 16, 11, 14 вірші. Багато таких віршів, де Господь прямо говорить, що Він буде захищати і вдову, і сироту, і чужинця. Ну, раз ми сьогодні згадуємо про вдів, то давайте скажемо, хто ж такі вдови? Вдова – це та, хто не має чоловіка. На чоловіка рідко кажуть, що вдівець, він одинокий. А жінка, яка без чоловіка, вона вдова, вона не має захисту. Якби був чоловік, він би прийшов до судді і оборонив. І вдова – це та, яка не має захисту, не має чоловіка, вона одинока, вона сама, їй немає кому допомогти. І люди, які одинокі, яким немає кому допомогти, вони найчастіше звертаються до кого? Вони найчастіше звертаються до Бога. І вони знають, що Бог в будь-якому випадку допоможе. Турецький текст, перекладаючи цікавий оцей вираз, хіпопіадзо, це що означає крутитися перед очима. Оце як ця вдова крутилась перед очима цього судді, оце таке грецьке слово, воно ще раз згадується у Новому Заповіті тільки два рази, тут і ще раз.
І воно перекладається крутитися перед очима. Ви знаєте, інколи діти крутяться перед очима і кажуть, дай, і дай, і дай. І щоб вже дати, ну, найчастіше, в саме останні часи, це ну дай телефон, дай, я пограю, дай, я пограю. То батьки інколи здаються. Ну на, вже бери, сідай, іди грай. Інколи щось більш важливіше, ну купи мені, ну купи, десь в магазині, ну купи, вже думаєш, що перед людьми стидно. <laughs> І скільки ж можна, ну давай, куплю, і все, і вже дитина замовкає. Оце крутитися перед очима. Ця вдова крутилася перед очима оцього судді. Постійно. Ми не знаємо, скільки часу вона ходила. Бо написано в 4-му вірші, але він довгий час не хотів. Довгий час ми не знаємо, скільки ця вдова ходила до нього, щоби він оборонив від цього супротивника. А згодом сказав сам до себе, хоч і Бога я не боюся, і людей не соромлюся. Людина не боїться ні Бога, ні людей. На жаль, сьогодні у нас також є якісь такі судді, які не бояться, хоча вони мають боятися і Бога, і людей для того, щоб робити справедливість. Але вони не бояться, каже, він сам собі же каже, я і Бога не боюсь, і людей не соромлюся. Але скільки ж можна ходити, вже надокучає. І через те, що вона так надокучає, то каже, я візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І далі вже Ісус говорить, що наскільки оцей суддя такий, то ви бачите, який цей суддя, що він все ж таки почує. <clears throat> То скільки Бог може почути людину, коли вона звертається до нього? Чи Бог не почує людину? Знаєте, одна історія з Старого Заповіту, це буде Буття, 25 розділ. Відкрийте, будь ласка, Буття, 25 розділ, з 20 вірша. «І був Ісак віку 40 літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла Арамеянина з Падану Арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. І Господь був ублаганний ним, і завагітніла Ревека, жінка його». Авраам, Ісак і Яків. Ми ж постійно знаємо, що це мужі Божі, правда? І інколи ми кажемо, що ж ми такі не можемо? Ну, бачите, помолився, і зразу Бог дав. Лиш помолився, і все, і вона завагітніла, і Бог дав. Інколи люди так і дивляться, хто не знає, на цих два вірші. Лиш помолився, і Бог дав. А ми ж не такі. Ми не можемо так от зразу, оце мужі Божі. Авраам був другом Божим, Ісаак його сином. Ну, ми ж не такі, ми не можемо так. Але дивіться далі, тут же, ну, в цьому ж розділі є відповідь.
Давайте далі зачитаю 22-й вірш і нижче. «І кидалися діти в утробі її, і сказала вона, коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа, і промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїй, і два народи з твого нутра, і будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, весь він немов плащ волосяний, і назвали імення Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвав йому ім'я йому Яків. А Ісак був віку 60 літ, коли народились вони. Нагадаємо 20-й вірш, 21-й. І молився, 20-й вірш. І був Ісак віку 40 літ. І прочитаємо 26-й вірш. Яка різниця тут у часі? Тут математика невелика, правда? Скільки років пройшло? 20 років, ну вже хай буде, вона була вагітна 9 місяців, ну 19 з половиною, ну скільки би не було. Ну, брати і сестри, коли ми дивимося і думаємо, що у мужів Божих все так легко було. Він лише помолився, як Ілля, помолився, не було дощу 3 роки і 6 місяців. І помолився, і Бог дав. Ви знаєте, за весь цей час, мабуть, оцих 19 з чимось, 20 років хай буде, як Бог, мабуть, працював з цим чоловіком, як він його докоряв, можливо, як його виховував. Бог скоріше не дає, мабуть, відповідь на ту молитву для того, щоб переплавити наше серце. Йому скоріше цікаво те, який внутрішній наш стан. І дивлячись на таких мужів, от Ісак і помолився, і Бог відповів, і вона завагітніла. Але далі бачимо, який довгий час, коли вона аж завагітніла. Це, здається, в одному вірші так, все дуже легко. Тому підбадьорення для мене, підбадьорення для кожного із нас. Якщо ми думаємо, що ми отримаємо відразу те, що ми просимо, то ми дуже помиляємося. Тому що Бог знає, якого часу нам потрібно це, а можливо, взагалі не потрібно це. Тому Бог дає відповідь, коли Він вважає за потрібне. І вертаючись до нашої основної історії і читаючи далі, і каже Господь, Ісус каже, чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосить до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них?
Бачите, тут говориться про вибраних. Інколи люди думають, що каже, та Бог вибирає, я у це число <clears throat> не підходжу. Я, мабуть, не вибраний. І скільки я гріхів наробив, я не вибраний, я не можу бути з Ісусом. Я не вибраний, ось Бог вибирає. Я не попадаю туди. І знаєте, це також велика помилка. І читаючи ще одне місце, коли господар покликав на вечерю, на гарний такий обід, покликав заможніх людей. Пам'ятаєте цю історію? Покликав заможніх людей і казав, приходьте і будемо разом святкувати. І пам'ятаєте, коли прийшов час уже оцього обіду, що сказали ті люди? У мене що є? У мене є поле, я купив поле, мені треба обробити. Я воли маю, мені треба обробити. Кожен знайшов собі якусь справу. Кожен знайшов собі справу. Кликав він ж багато. І каже тоді господар тому своєму слузі, іди на роздоріжжя, іди поклич всіх, поклич всіх, поклич. І він покликав, і всі прийшли, і місця ще написано було. Ще місця було. І він каже тоді, а чи не бачите, скільки покликаних, а вибраних мало? Вибір за нами, за кожним особисто, за мною вибір. Це не те, що Бог мене вибрав уже, і тільки мене одного, а всі інші що? А інші що? Одного разу також учень сказав Ісусу, а цей що? Ну я йду за тобою, а цей що? А він каже, облиш, що тобі до того? Як Бог вирішує, що і він, і він, Бог сказав, що я для того прийшов, щоб ви мали життя із подостатком, щоб мали. І прийшов заради кожної людини, щоб кожна людина могла спастись і мати спільність з Ісусом Христом. Тому покликані всі були. А вибрали це місце? Мало вибрало. Тому знову ж, повертаючись до нашої історії, до нашої притчі, Він каже, що оці обрані свої, це обрані ті, що прийняли Ісуса Христа. Вони самі вибрали Ісуса Христа. То якщо вони вибрали, то не пошле Ісус Христос їм оборону. Якщо цей суддя пішов, каже, я буду обороняти її, я допоможу їй. Кажу ж вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? У наших молитвах от проявляється і наша віра. Якщо, дивлячись на цю ситуацію, як тільки що ми з вами читали, скільки просила оця бідна вдова, скільки вона просила, і цей суддя все ж таки милосердився, він розположив своє серце. А скільки ми просимо, інколи вже думаємо, ну все, здаюсь. Одні кажуть, ну що, я скільки молюся, молюся, а то ще гірше виходить. Ну ще гірше вийшло. Інший каже, я ще скільки молюся, молюся, відповіді нема. Даже подумаючи на цю ситуацію, яка в Україні, війна, ви молитесь, молитесь, вже 2 роки молитесь, а відповіді нема. Ви, мабуть, собі це запитання задавали. Мабуть, Бог не чує. Ну, це не тільки я молюся. Мабуть, Бог не чує. І це ми знову ж глибоко помиляємося. Бог все чує і знає. І Бог все бачить. Але, мабуть, Він хоче все ж таки достукатись до народу нашого українського, щоб духовний стан наш був кращим, для того, щоб ми все ж таки наверталися до Бога. І, мабуть, народ України ще так і не зрозумів, що потрібно покаятись у своїх гріхах. І Бог через такі методи розплавляє людські серця. Да, ви скажете, важкі методи, як це можна зрозуміти? Я не можу вам сказати, як це можна зрозуміти. Тому що якщо Бог так вирішив, то це, мабуть, краще. А ми можемо такі, знаєте, завжди ми такі диванні експерти. Ми все знаємо, як краще. Якби ми були замість, то ми би краще зробили. Ми навіть на місце себе президента ставимо, і я би зробив так. Ми ж все знаємо. І знаєте, все ж таки Бог, Він посилає оборону своїм. І Він каже, і син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Оце ми є християни. Оце ми маємо оцю віру зберегти. Якщо сьогодні прийде Христос, я зберігаю цю віру.
Бог дивиться на мене, на моє життя повсякденне. Він дивиться, де я порушник, де, що я неправильно, де я поступив, як, чи я розкаявся в цім, чи я ношу це по житті і думаю, та все нормально. Нічого страшного, пройде. І знаєте, Бог сьогодні кличе всіх людей. Підсумовуючи те, що було сказано, можна сказати, що оця наполегливість, оце потрібно вчитися нам. Як у цієї вдови наполегливість була, нам потрібно вчитися цієї наполегливості. Відповідь прийде. Потрібно не опускати руки. І сьогодні я вас закликаю до молитви. Інший принцип, який тут показав Ісус Христос, що Він посилає оборону для нас з вами. І знаєте, коли дитина наша щось попросить, і хтось попросить чужий, то ви кому побіжите давати? Ну, давайте чесно. Та кому підете давати? Той, хто десь в Одесі, чи в Києві, чи у вас тут же та ж сама проблема, у вас дитина просить. Ну, чесно, ну, ви ж дасте, ви ж не Ісус Христос. Ісус Христос постраждав за всіх, а ви свою дитину не віддасте, і я свою за вас не віддам, грішних. І ви за мене не віддасте. Тому, якщо Ісус Христос сказав, що Він посилає оборону для мене, то мені більше нічого не потрібно. Він для своїх дітей вибраних, ті, хто вибрали Ісуса Христа, Він пошле оборону. Тому це ще один урок для мене. Якщо я так роблю для своїх дітей, то тим більше Ісус Христос для своїх дітей. І ми з вами є діти Божі, діти Ісуса Христа. Оце є велика надія, велике благословіння бути дітьми Божими. А для тих, хто ще не є дитиною Божою, ми бачимо, що кличе, багато покликав, але прийшло мало. Тому приходьте до Ісуса Христа і будете дитиною Божою. А Він пішле оборону для вас. Як для цієї вдови цей неправедний суддя. Нехай Господь усіх нас благословить, а йому хай прибуде слава за ці слова. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.